Чи правду він транслює? Ми бачимо, що було якесь протистояння, яке він преодолівав, через яке він у минулому пройшов якось так, що залишився після неприємних пригод він залишився ну, якось так, що міг продовжувати свою якісь діяльність. Те, що оточення, ми бачимо, що дуже зворушливо вокруг нього. Його надихає все, що він бачить, він хорошо виглядає в тому оточенні, в якому він буває. Щось може його турбувати на самоті, тобто він може якось відчувати себе, щось якесь таке зворушливе, може його щось якось, може його бездіяльність, може чиясь бездіяльність його турбує, щось не відбувається, щось таке, що він хотів би, щоб все відбулося, але не відбувається. Він занепокоєн, дуже, дуже ну, переживає якийсь такий важкий стан свій. Або він не бачить, можливо, якихось результатів від цих подій, які він створював, а можливо, його хвилює, ну, якось так, знаєте, хвилює, він не получає, не отримує якихось відповідей на ті сигнали, які він посилає, наприклад, так, от, тобто те, що він щось робив, залишається Залишається от так ось якось так, що це виглядає фінішем. Да? Він не хоче, щоб це було фінішем, він хоче продовжувати щось, він чимось там займався, що його зворушувало. Но зараз він збентежений і вважає, що не може змінити обставини, вважає себе нездатним на те, що його якийсь, може, статус йому не допомагає, тобто те, через що він пройшов, він дивиться на те, як йому, пригадує, як йому було, і він принижен минулими обставинами, він відчуває себе приниженим. Він не хоче відчувати себе приниженим, але це відбувається. Він вже втомився від якихось там думок про те, що він про щось думає, може якась дівчина, може він себе уявляє в якомусь іншому стані. Але навіть якщо він себе уявляє, то це залишається на відстані, тобто та реально не реалізовується те, що він уявляє. Якісь швидкі дії, якісь чиїсь дії якось можуть замедлювати реалізацію його подій в його житті. Тобто чиї-то швидкість заважає, чиє-то зауваження, щось таке, що щось стримує і зводить до ні якісь рішення, якого він хотів би досягти.
Все, що він робив і створив якусь дію, вона його повертає до начала. Тобто він змушений після всіх своїх дій, після початку всіх турбот, які почали рух, він відчуває себе не дуже впевненим, що від нього мало що залежить. Да? Він хотів би перетворити те, чого він досяг, він хотів би це перетворити, але йому не вдається отримати якісь інструкції, йому не вдається щось дізнатися для того, щоб змінити статус. Можливо, він перебуває у якомусь насолоді, у якоїсь такої зворушливе таке відчуття, що щось або хтось може йому нагадувати йому його самого. Можливо, якась душа йому вважається близькою. Можливо, хтось зворушує його почуття схожості. Те, що він транслює, не дуже відрізняється від реальності, тому що Він сам мало чого знає, йому не вдається реалізувати щось, те, до чого він звик, йому вже набридло, він щось вже не хоче мати, те, що давалося йому. Він відчуває себе в оточенні тих всіх якихось, що на нього оказують якесь влияння, тобто він відчуває інших в оточенні себе, і це зменшує його. Тобто, можливо, він відвідує якісь такі заходи, в яких приймають участь якісь такі люди, які не відповідають стандартам якимось, або і він хоче якось зменшити вплив цього оточення, і хоче зменшити вплив, якось позбавитися всього бруду, який досягає його. Він не хоче відчувати самотність, він не хоче, щоб самотність його позбавила якихось приємних моментів. Він дбає про себе, про щось таке, що його наближає до його більш сильної версії себе, де він не буде думати про щось Те, що його бентежить, і він не може позбавитися якихось думок. Щось він створює таке, що його наближає до образу свого фаворита. Тобто він хоче досягти свого образу, який він собі уявляє, його образ фаворит. Тобто зараз він не є фаворитом, а він тільки на шляху до того, щоб стати в образі фаворита, який придбає всі необхідні риси, якісь обставини будуть на його стороні, в тому плані, що йому не буде заважати те, що зараз викликає якісь важкі думки. Якась робота, якесь спілкування, якось що-то вас може зблизити, але потім ви відчуєте щось вас може зворушити і щось може визвати сумнів. Ви потім можете відмовитись від може, якогось зв'язку, закоханості з ним. Ви можете відчувати якусь користь, але він вас не залишає, і якесь бажання їм керує слідувати за щасливим кінцем. І потім ви разом можете рухатися В іншому напрямку якомусь, що вас буде зближати. Він думає, дуже приємні думки оточують його. Він пригадує вас, да, він думає, він насолоджується, пригадуючи вас. Він хотів би повернути те, що було між вами колись у минулому, де вас змогло доповнити його почуття до вас, змогли доповнити ваш приємний стан, який ви мали на той момент. Можливо, ви отримали щось, якийсь знак поваги, якийсь подарунок, якийсь щось ви отримали від нього, де він був переможцем в ваших очах. Надалі ви, можливо, якась таємниця вас утримувала від якихось зрад. Тобто не міг вам зрадити, хто загадана людина, не міг, зовсім навіть не планував. Ви залишаєтеся у своєму приємному оточенні, а він на якийсь момент не досягає вас. Не вдається почати спочатку.
Можливо, почуття повернуться. Він готов працювати над цими почуттями, над створенням відносин. Ви можете сперечатися про щось, ви можете диктувати свої правила, ви можете пояснити, що ви не хочете щось там якось перебувати в якихось умовах, які вас не задовольняють. Ви можете так поводити себе. Вас можуть не задовольняти уявлення о ньому як о якомусь спонсорі інших. Вас можуть не задовольняти його риси такі, які він спочатку діє, а потім думає. Вас можуть не задовольняти його мрійність на фоні реальності, так скажемо. Ви можете сперечатися з ним, ви можете протистояти його бажанню зближенню з вами, можете протистояти, але він має змогу продовжувати свої якісь підстави і рух до вас. Вас можуть не подобатися його відношення якесь, його якийсь образ, який він створив собі в вашому оточенні. Вас це може дратувати, вам може не подобатися, як він закінчує спілкування, наприклад, як він поводиться кожного разу. Вас може це дратувати.
Вас може дратувати бідність його, якась духовна бідність, якась незмога діяти в якихось, може, обставинах. Якщо він хоче сперечатися, ви можете це не приймати, ви можете з цим не погодитись. Якщо він буде сперечатися, ви можете коригувати його характер, намагатися коригувати його характер, щоб зростити в ньому впевнену людину, яка буде відповідати вашим зауваженням. Тобто ви хочете призвести його до якихось змін, щоб він міг бути з вами, якщо для того, щоб він мог бути з вами, ви йому диктуєте якісь правила, за якими він може змінюватися. І ви не залишите свої наміри до кінця, ви не залишите свої наміри. Ви впевнені в тому, що ви можете коригувати його поведінку, його думки, його наміри якісь. Тобто, здається так, що ви диктуєте якісь правила, намагаєтесь диктувати або будете диктувати правила, за якими ви ну, можете продовжувати з ним якось якісь стосунки будувати. Тобто на фоні якоїсь там влюбленості, да, то есть, ви починаєте диктувати, щоб він не був якимось таким, що ви не можете собі дозволити його. Тобто він повинен бути уважним, він повинен бути уважним до ваших пропозицій. І ці пропозиції, вони залишаються у ваших стосунках. Ваші пропозиції, які беруться коригувати їм. Ваші пропозиції керують цими стосунками.
Це потрібно для того, щоб ви не шукали іншого.